В той час Ісус скликав 12 учнів своїх, дав їм силу і владу над усіма бісами й оздоровляти недуги. Тоді послав їх проповідувати Царство Боже і лікувати недужих. Він до них промовив: нічого не беріть у дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні грошей, ані дві одежі не майте. В яку хату ви війшли, там пробувайте, поки не вийдете, а як хто вас не прийме, виходячи з того міста, обтрусіть порох з ніг ваших на свідчення проти них. І вийшли вони та ходили по селах, звіщаючи добру новину, і оздоровляли всюди. Слава Ісусу Христу! Дивлячись на сьогоднішнє Євангеліє, варто застановитися над деякими його фрагментами. З самого початку ми читаємо, коли Ісус Христос бере своїх 12 учнів і дає їм силу і владу над усіма бісами та зцілювати. Якщо подивитися з самого початку, то саме значення влада в юдейському розумінні це не означало тільки якийсь певний престиж, але це також ознавали певні повноваження і, відповідно, певне доручення і месіанської справи, яку Ісус Христос доручає конкретно своїм вчителям. Адже дуже часто рабини так і поступали. Коли їхні учні вже зрозуміли добре науку, їх посилали час від часу, аби вони практикувалися. Іноді рабін наглядав за своїми учнями, дивлячись, що вони проповідують і як вони навчають, і чи це не суперечить. Так само чинить Ісус Христос. Але в єврейському розумінні влада це також означає не лише передати то, що мені дав вчитель, тобто чого він мене навчив, але це також користуватися його авторитетом і його правом. Тобто, коли Ісус Христос посилає своїх учнів, Він дає їм свою владу, ту, яку Він отримав від Отця. Тобто учні, можна 100% сказати, це є уприсутнення Ісуса Христа. Тобто Христос діє через своїх апостолів. Адже вони роблять і чинять те, що робив і чинив Ісус Христос.
І коли йдеться про цей уряд, який Ісус їм Христос дає, не просто навчати, але дає владу оздоровляти і виганяти бісів. Це є набагато глибше. Це означає, Ісус з ними ділиться своєю божественною владою. Тобто учні – це є присутність самого Господа Бога. І євреї це прекрасно розуміли, адже проповідувати і одночасно бути носіями Божої присутності. І Христос конкретно їм каже, пославши їх, проповідуйте Царство Боже і лікуйте недужих. У єврейському розумінні Царство Боже, Мелькут Шамаїм, це означало, що є влада Божа. Тобто поширення Царства Божого – це є поширення влади Господа Бога. І прийняти Царство Боже, тобто цю добру новину, це означало пустити Бога до свого серця. І кожен єврей це прекрасно розумів. Якщо перевести на сучасну мову і наше розуміння, це означає «дозволяю Богові царювати в своєму серці вже відтепер». Від того моменту, як я почув цю добру новину. Ми можемо сказати спокійно: Боже, царюй в моєму серці від того часу, як я став християнином, як був охрещений, як приступив до тайні сповіді і покаявся за свої гріхи. Чи коли ти прийшов до мого серця в моєму таїнстві цієї любові, яке ти проявляєш Євхаристії. Тому Царство Боже – це є також відновлення Божого порядку. Адже Господь є той, котрий все направляє. Зрештою, там, де був диявол, Христос каже: виганяйте. Там, де була хвороба, ісціляйте. Тобто Господь повертає порядок, мир, спокій, добро. Тому євреї, коли це почули, зокрема Ісуса Христа учні, вони чудесно зрозуміли, що Ісус Христос має на увазі. І відповідно до єврейської традиції Він до них звертається: нічого не беріть у собою в дорогу. Це є дуже глибоке розуміння. Адже в євреїв дуже часто, коли ходили пророки, вони саме так і ходили. Тому вони були уособленням десь тих бідних людей. Тобто, щоб можна було наблизитися до всіх верств населення, і особливо до тих найбідніших. Це було ознака того, що Господь їх не відкидає, що Господь є поряд близько них.
І говорити, проповідувати – це також була ознака цієї убогості, як був убогий Ізраїль, коли він мандрував обітовану землю серед пустині. І це також була ознака цілковито і повністю в цій справі покластися на Господа. Адже нічого не маєш, ні грошей, ні торби, ніяких продуктів. Тобто ти живеш виключно із своєї проповіді. І що тобі люди дають, те приймаєш. Тобто цілком і повністю покластися і довірити своє майбутнє Богові. Це була дуже велика ознака, бо й Господь дбав про ізраїльський народ, даючи їм манну і перепілок. Так само було і тут. Зрештою, якщо подивитися і прочитати так зване 12 апостолів їх повчання, вони те саме кажуть, що якщо хтось приходить з пророків і каже, що він пророк, але має при собі гроші або торбу, не вірте. Навчання 12 теж про це саме говорить. Проте Христос до них конкретно звертається. В яку хату війдете, там перебувайте. Це була дуже важлива ознака. Якщо тебе, наприклад, прийняли бідні люди, і там не дуже, як то кажуть, комфортно, а будучи вже в тому поселенні, вже зазнався з людьми більш заможними. І є велика спокуса перебігти там, де краще. Христос каже, ні. Не нехтуй тією гостинністю, яку тобі виявили, але будь вірний до кінця. І це є також важливий такий нюанс, що служіння Богові, воно не має шукати вигоди. Деколи люди хочуть мати з цього вигоду. Але Господь показує, вигоду, яку ти отримуєш, це є Царство Господнє. Заради нього ж працюєш. І це є теж досить гарне розуміння. Якщо вас не приймуть, обтрусіть порох з ваших ніг. Це також євреї розуміли. Адже дуже часто, коли вони йшли через певні поганські міста чи села, це була ознака того, щоб до мене нічого нечестивого не пристало. Коли Христос звертається до своїх учнів, адже найперше вони проповідували євреям, це була ознака того, що ми вам Царство Боже проголосили. Якщо ви не прийняли, ви тепер самі відповідальні за те, чого не прийняли. Ви несете відповідальність за те, що відкинули Слово Господнє, вчення Ісуса Христа.
І коли добре подивитися, каже Лука, вийшовши вони, звіщали, оздоровляли всюди. Якщо добре подивитися, тут Лука використовує дієслова. Вийшли, ходили, звіщали, оздоровляли. Це є так званий семітський паралізм, що є ознакою того, що Слово Господнє живе і дієве. Тобто, що воно рухається і приносить певні свої плоди. Тобто Царство Боже справді поширюється. Навіть тоді, коли здається, що це слово не має свого плоду. Але, тобто, цим самим фрагментом Святого Писання Лука свідчить, що апостоли стають живим продовженням Ісуса Христа у світі. І це зберігається по сьогоднішній день. Присутність Ісуса Христа є в Його учнях. Ті, які зберігають і несуть Його. Починаючи від глави церкви і закінчуючи кожним християнином, який справді вважає себе учнем Ісуса Христа. І ця проповідь завжди має певні свої плоди. Про це дуже добре, зокрема, говорить і навчає святий Франциск з Асижу. Він звернувся до своїх товаришів: «Ідемо в місто проповідувати Слово Господнє». Вони радо поспішили з ним. Проте вони пройшлися по місті і вернулися знову до монастиря. Каже: «Стоп, Франциску, але ж ти казав, що ми будемо проповідувати». Каже: «А ми це й робили. Але ж ми не сказали ані жодного слова». Сама наша, каже, присутність – це уже і була проповідь. І це стосується не лише Франциска як монаха чи як священника, зрештою, але це стосується кожного християнина. Сама присутність християнина має бути безмовною проповіддю, що це є учень Христа. І таких речей ставало дуже і дуже багато. Один мусульманин навернувся і став християнином, при тому, що він добре знав, що наверненням і прийняттям християнства він ризикує власним життям. Бо якщо його батько і рідні брати дізнаються, то смерті йому не минувати. Тому мусив далеко тікати від рідної хати, від рідні. Але в чому стала причина? Він пересікнувся з християнином.
Який був вічливий. Він, як мусульманин, ставився до нього дуже зверхньо, грубо, адже цей невірний. Проте цей на це не зважав і завжди був привітливий, вічливий, добрий. І коли в нього сталося була певні проблеми з фінансами і здоров'ям, він радо відгукнувся і допоміг. Цей з докором йому сказав: я тобі нічого не віддам. Він каже: мені не потрібно. Моє завдання чинити так, як чинив мій Господь Ісус Христос. І це, каже, настільки вплинуло на його серце, що він почав задумуватись, почав порівнювати Святе Писання християн із своїм Кораном. І він прийшов до висновку, що дуже багато Махамед виступає дуже грубо, дуже багато закликає до насильства. А учення Ісуса Христа жодного такого прикладу немає. І коли він подивився, то сказав, через навчання Махамета були війни, але ж через вчення Христа жодного не було заклику від нього до цього. Ідіть і воюйте, ідіть і вбивайте. І він дійшов до висновку, що правдиве вчення є Христове. Завдяки цьому чоловікові, який був просто, як каже Василій Великий, досконалим християнином. Це і була його німа проповідь. І це найбільше, що зараз, в 21 столітті, потребує світ. Бути християнином. Один чоловік, який кожен день приходив до храму і приступав до святого причастя. Таких людей, зрештою, священик потім починає вже впізнавати в обличчя, навіть якщо не знає ім'я. Одного разу він з ним звернувся, каже: ви мене справді подивляєте своєю жертвенністю. Рано вдосвіда приходите, молитеся, а потім біжите на свою роботу, де цілий день. Адже ви мали можливість трохи відпочити, подрімати. Він каже: я працюю в середовищі, де є атеїсти. І я побачив, що їхній спосіб життя на мене впливає. І щоб цього не сталося, щоб я не став подібний до них, я приходжу і єднаюся з Христом. І це мене тримає. Мало того, це почало впливати на атеїстів. Ті, які раніше казали, Бога немає, ми в це не віримо, зрештою почали вже говорити: ну та, Господь є.
Той, що казав «немає», вже почав казати «так, він є. Я в нього не вірю, але він є». І це вже був початок. Тому що коли постукала була біда десь до того атеїста, яка сталася в родині з його сином, будучи в лікарні, очікуючи результатів, які були дуже невтішні, він зайшов до каплиці, приклякнув на коліна і почав молитися: «Боже, я не впевнений в Тобі, але якщо Ти є, поможи». І коли лікар вийшов, сказав, все сталося добре, каже, в певний момент операції, каже, немов би, каже, хтось перехилив в наш бік. Він каже, я знаю, хто це зробив. І після цих слів розвернувся і знов пішов до каплиці дякувати. Каже, Боже, тепер я знаю, що Ти є. І коли вернувся на роботу, каже, ти знаєш, я тобі вдячний, бо ти мені проповідував про Христа. Але я ніколи про нього не говорив. Цього й не треба було. Ти просто є християнин. Тому пам'ятайте, ваша проповідь, що ви є християни, є дуже і дуже цінна. Адже це несення Царства Божого в теперішньому часі у світ. Слава Ісусу Христу!